Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. Хотіла б сказати добрий день, але він не добрий для Києва і для дуже багатьох інших міст, тому що сьогодні двадцять третє число, сьогодні у нас була знов важка ніч. Ми ще не встигли оговтатися від сімнадцятого червня. І сьогодні знов був повтор, був жахливий повтор, ем, і дуже важко. Мені дуже важко, і я читаю, зайшла в соціальні мережі, читаю настрої людей і розумію, що у дуже багатьох людей саме зараз з'явилося таке, знаєте, потужне відчуття тривоги, занепокоєння, страх, стрес. Дуже багато людей діляться про те, що раніше вони так не боялися, як бояться зараз. Я теж за собою це помітила. Особливо сьогодні, коли приліт був десь в трьохстах метрах від будинку моєї мами, в ста метрах, в ста метрах від будинку моєї подруги. В неї вікна повилітали, в садочку вікна повилітали, в школу, в яку я ходила, вікна повилітали, там, ну, коротше, там жесть. І в такі моменти просто в тебе земля е, йде з-під ніг, психіка просто цього не витримує, і потім е, дуже важко, ви могли помітити, ну, якщо ви от знаходитеся в епіцентрі таких подій, дуже важко потім прийти до тями. І якщо не займатися своїм ментальним здоров'ям, ви можете це дуже-дуже сильно запустити, і потім будуть наслідки, ну, такі дуже серйозні. Це може бути і затяжна депресія, це може бути і апатія, це може бути і гострий панічний синдром, як було, зокрема, в мене. Тому що я собі, я себе довела реально до ручки. Я читала всі новини, я все пропускала через себе, я дуже сильно боялася. Просто два роки тому, там, де я живу, був дуже-дуже теж потужний вибух, я дуже сильно злякалася, і після того мене як переклинило, я дуже боялася повітряних тривог, я дуже всього цього боялася. І не знаючи, як правильно з собою працювати, не знаючи, що правильно робити, як е, бути для себе опорою, е, як собі, знаєте, я не знала ось цих правил самодопомоги, я загнала себе в дуже такий серйозний стан, з якого я потім викарабкувалася, мабуть, рік. І скажу так, що це було дуже, ну, це був дуже страшний період мого часу. І він і зараз страшний, беручи до уваги, що взагалі навколо Вибачте, сьогодні буду трішечки, може, з, з язиком трішечки буде з мовою проблеми, тому що три години тільки поспала після такої нервової ночі, плюс в моєму районі, ну, у батьків таке сталося, і я трішечки на емоціях, але хочу, знаєте, саме в моменті вам записати, тому що я розумію, наскільки важливо вміти себе привести до тями. Тому сьогодні хотіла б такими своїми лайфхаками поділитися саме тим, що я використовую для самодопомоги. Але хочу зазначити, що якщо ви бачите, що самі ви не справляєтесь, близькі вам не допомагають, будь ласка, звертайтеся до спеціалістів, звертайтеся до психологів, до психотерапевтів, тому що вони мають в своєму арсеналі ось ці самі інструменти, які вам реально допоможуть. Самостійно, як я намагалася це зробити, ви можете зробити собі тільки гірше. Ви повинні зрозуміти, що психолог наразі це дуже актуальний спеціаліст в умовах тих, що, в тих умовах, в яких ми живемо. Тому що ви повинні зрозуміти, що це не норма. Для нормальної людини, для нормального життя, для нормальної психіки те, що ми зараз переживаємо, це просто якийсь треш. І нам потрібна всім допомога. Абсолютно всім, хто живе в таких умовах. І ви повинні зрозуміти, що психолог – це точно такий же врач, як врач, який лікує наш лікар, вибачте, лікар, який лікує наше фізичне тіло. Тільки психолог лікує наше психологічне, ментальне здоров'я, приводить до тями. Да? А ментальне здоров'я – це дуже важливо, тому що воно напряму зале... воно напряму впливає на наше життя, на якість нашого життя і на наше фізичне здоров'я також. Тому благаю вас дуже пильно відноситися до свого ментального здоров'я, якщо самі не справляєтесь, йдіть до спеціалістів. Зараз я в цьому відео хотіла би поділитися саме своїми порадами, саме те, що я використовую. Ви можете це робити, не робити, це ваше право. Я поділюсь тільки своїм досвідом, тільки те, що мені допомагає. Ви можете, я вам зараз розповім про ці методи, про ці вправи, про ці техніки. Ви можете подумати, що це всі дрібниці, це все фігня, воно мені нічого не допоможе. Я теж так думала. Я думала, що в мене настільки катастрофічний стан, і коли мені психолог рекомендував робити ті чи інші вправи, я така думала, в смислі? Ну що воно мені зараз допоможе? Дайте мені краще якусь там пігулку і все. Але коли я вже е, була на межі і все ж таки подумала, що е, гірше вже не буде, я спробую. І коли я спробувала і почала робити це регулярно, я реально побачила ефект. І е, те, що нам здається якимись дурницями, для нашої психіки Це така дуже потужна допомога і дуже ефективна допомога. Якщо ви знаходитеся в епіцентрі цих всіх подій, да, в таких великих містах, як Одеса, Київ, Харків, Запоріжжя, Суми, там, ну, коротше, якщо ви знаходитесь в епіцентрі цих всіх подій, важливо в моменті від новин.
А абстрагувати. А.
Зрозуміло, що ви отримаєте певну порцію інформації, але не треба кожну годину, кожний там, я не знаю, півгодини моніторити всі пабліки в Телеграмі, пропускати через себе ці всі страшні новини. Я сама такою була два роки ж тому, я ж кажу, що я моніторила всі новини, всі пабліки, я була підписана на сто п'ятсот пабліків, по всій Україні збирала всю інформацію, все вичитувала, все через себе пропускала, дуже сильно боялася повітряних тривог, бігала в укриття і, і, і просто потім довела себе цим до, до дуже важкого, тяжкого психологічного стану. Тому а, намагайтеся поменше читати новин, намагайтеся поменше пропускати це через себе. Розумію, що треба бути в курсі, це звичайно так. Але якщо ви, ем, я не знаю, в десяти пабліках десять разів прочитаєте одну і ту ж новину і десять разів подивитеся на ці жахливі е, кадри, ви нічого нового не дізнаєтеся, але зробите собі тільки гірше, тому що ви будете себе е, травмувати ще, ще, ще і ще. Далі ви повинні зрозуміти, що у цей день, у ці дні, можливо, ви не маєте бути на сто, на двісті відсотків продуктивними. Я помітила за собою, помітила за своїми там друзями чи близькими, що вони там жаліються, що, блін, у мене було стільки планів, я там планував то-то, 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 але я зараз така розбита, я там спати хочу, і я, нам, і я це не зробила, а я ж це планувала, яка я погана чи поганий. І я була, в принципі, я була сама такою, типу, я там собі напланувала і не виконую цього плану, і така, блін, думаю, ну, ну, я там десь не вспію, я ж там напланувала, а потім просто взяла себе просто <laughs> в руки і сказала: Настя, стоп, я, і взагалі, ну, це ненормально. Це ненормально після пережитого, після недоспаної ночі, після цих всіх вибухів, після цих всіх нервів, після цих всіх новин вимагати ще від себе якоїсь супер-пупер продуктивності і ще й е, ругати себе за те, що ти там щось не встигаєш. Нормально це дозволити собі відпочити і сказати: так, в мене була важка ніч, так, в мене була страшна ніч, я пережила там психологічну, можна так сказати, травму сьогодні, я маю право на відпочинок.
Я буду сьогодні відпочивати. Якщо я щось не зроблю, це нормально. Якщо я щось зроблю, супер, я молодець. Тільки так, давайте собі, ну, не картайте себе за те, що ви там щось не встигли, ви там щось напланували, ви там, ну, це повна дурня, ну, чесно. Якщо так задуматися, то, ну, ось якраз вимагати від себе якоїсь супер-пупер продуктивності, ось це в таких умовах, ось це ненормально.
Далі нормально.
Хотіла поговорити про сон, тому що сон – це дуже важлива складова для нашої психіки. Саме під час сну е, здійснюються всі е, процеси по відновленню нашої нервової системи. Тому, якщо ви прийшли, у вас є ще час, там ви прийшли з укриттів, або все, весь цей жах закінчився, і е, у вас є хоча б пару годин поспати, поспіть. Якщо ж ви вдома, там у вас є можливість, можете лягти ще й вдень поспати. Я десь читала, що півгодини сну в день наче відновлюють повністю наш організм. Не знаю, наскільки це правда, але мені реально, ну я просто така людина, я знаю людей, які не можуть спати вдень, але я така людина, що якщо я не виспалася і якщо я вдень не посплю, то я буду просто, ну, без сил. Тому, якщо у вас є можливість, у вас є бажання, ви можете, звичайно, поспати а, вдень. А, і використовуйте будь-яку можливість, тобто, якщо ви там бачите в телеграм-каналах, що ситуація більш-менш спокійна, а, треба лягати і відпочивати, коли є можливість. Плюс, якщо у вас там є якісь проблеми зі сном, можна знайти, знайти якісь техніки або поспілкуватися з лікарем і знайти якийсь вихід з цієї ситуації, тому що я знаю, що у багатьох людей, ну, в такий важкий час є проблеми зі сном.
Далі.
Дуже важливо, розуміти, під час такого, це стрес для кожного організму, і під час стресу у нас виділяється в організмі така, такий гормон, як кортизол. І кортизол можна відпрацювати. Відпрацювати це через спорт або через якусь фізичну діяльність. Якщо я, наприклад, ну, я займаюся спортом, але це не часто, це там два-три рази в тиждень. І після таких ночей, чесно, мені не дуже хочеться займатися спортом, у мене немає ні настрою, ні сил. І е, ті, хто мене дивляться постійно, знають, що я намагаюся кожен день ходити по десять тисяч кроків або по десять кілометрів, як мені дозволяє час. І от вчора буквально, я ж кажу, ми ще не оговтались від сімнадцятого числа, і в мене був такий момент, що я просто не хотіла йти додому, бо вже вечеріло. Я розуміла, що знову ніч, знову може бути тривога, і мені просто не хотілося йти додому. Я просто відпрацьовувала цей стрес, я находила, я там не пам'ятаю, п'ятнадцять кілометрів. І от після п'ятнадцяти десь кілометрів я зрозуміла, що все, я вже хочу додому, мені вже якось психологічно легше.
І е, коли під час ходьби, ходьба – це взагалі дуже класна, ефективна штука і на фізіологічному рівні, і на психологічному рівні, тому що під час ходьби у нас випрацьовуються ось ці гормони радості і а, відпрацьовуються гормони стресу. І тому е, я, до речі, себе е, от на цю прогулянку на п'ятнадцять кілометрів я не хотіла йти, у мене взагалі не було бажання, але я себе змусила, і десь вже на п'ятому кілометрі я зрозуміла, що я абсолютно не хочу додому, мені класно ходити, мені класно гуляти, я себе відчуваю комфортно, я себе починаю відчувати класно, і я пішла ще там на друге, на третє коло і просто гуляла. І ось коли я вже відчула, що все, типу, мені стало легше, я вже пішла спокійненько додому. До речі, був один такий момент, у мене подруга теж страждала на депресію, на панічні атаки, і я їй розповідала, що треба займатися фізичною діяльністю, тому що вона дуже-дуже сильно допомагає. Вона мене, мені не вірила, і я просто взяла її на прогулянку, і ми з нею прогулялися на десять кілометрів. А в неї вийшло ще більше, тому що вона до того ще гуляла з дитиною е- у себе там на районі. І в неї там вийшло щось чи тринадцять, чи п'ятнадцять кілометрів. І от вона мені ввечері записувала голосове повідомлення, і вона каже: Настя, ти реально була права, я зараз така якась щаслива, хоча ця людина знаходилася там в такому достатньо важкому депресивному стані. Вона каже, в мене зараз улипка до вух, я лежу просто посміхаюся, мені так добре, в мене такий класний настрій, в мене немає якихось негативних думок у голові. Дуже тобі дякую, що ти мене заставила, на ну, забрала на таку прогулянку. Тому це реально працює. І чому взагалі я почала ходити і гуляти кожен день? Тому що я не хочу повертатися у той свій минулий стан. Я розумію просто, що є, якщо я там день, два, три пропущу, а, з такими обставинами, як в нас зараз, мені буде психологічно дуже важко. Тому я цей стрес відпрацьовую, зокрема, під час ось таких прогулянок, особливо, якщо у вас є можливість прогулятися десь біля води, десь в парку, десь в лісі, десь, ну, знаєте, воз'єднатися з природою, відновити свій оцей ментальний, послухати пташок. Це все дуже позитивно впливає на нашу психіку. Ви також можете, якщо у вас такої можливості немає, ви можете просто взяти навушнички і послухати теж якусь медитативну музику, там, шум дощу, там, спів пташок. Це дуже позитивно впливає і заспокоює нашу нервову систему. В такі моменти ми також потребуємо позитивних емоцій. Важливо знати, що вам приносить задоволення, використовувати ось ці методи покращення настрою собі. Ну, наприклад, ви можете зустрітися з друзями, поспілкуватися, ви можете поділитися своїми переживаннями, ви можете просто поспілкуватися на якісь окремі теми, не чіпляючи ці теми.
Ви можете сходити в кіно, ви можете прогулятися, ви можете, я не знаю, піти на шопінг, ви можете з'їсти щось смачненьке. Тобто використовувати будь-який метод, який допоможе вам стабілізувати свій стан і дати вам ось ці приємні емоції. Якщо ви там вдома, у вас немає можливості кудись піти чи поїхати, включіть собі якусь комедію, подивіться якийсь класний фільм або серіал, якийсь добрий, знаєте, без оцього всього, якийсь хороший, добрий, класний якийсь серіал або фільм. Це вас трішечки відволіче від реальності. Я знаю, що багато психологів називають це якимось швидким ендорфіном, типу, що це погано, що треба шукати, ну, там, більш такі довготривалі методи, які дають нам позитивний результат. Але я вважаю, що як коли ми знаходимося в моменті, в моменті після от таких от страшних подій, мені здається, кожен метод класний буде, і, зокрема, подивитися якусь комедію, яка вам дуже сильно подобається, в цьому немає нічого поганого. Також, якщо у вас є можливість, ви можете виїхати кудись за місто, на дачу, або якщо вас, вам дозволяє час і фінансова можливість, можна поїхати в більш-менш спокійний регіон, наприклад, там кудись у гори, відпочити там, на два, три, п'ять, сім днів. А, зрозумійте, що цей період часу вам буде а, а, необхідний для відновлення вашої нервової системи, для відновлення вашого стану. В цей момент, в ці дні, коли ви будете в більш-менш такій спокійній обстановці, важливо також не читати новини, взагалі відокремити себе від цього всього, якщо є така можливість. І просто побути, відпочити, поспати, ну, коротше, дати собі час на відновлення. Але це якщо, звичайно, у вас є така можливість. Також є дуже швидкі такі техніки, які вам можуть допомогти. Ви можете взяти листок бумаги, ручку і виписати абсолютно всі переживання, які у вас зараз на душі. Випишіть всі страхи, поплачте, якщо вам це треба. Напишіть все, що от виплесніть оцей весь тягар, який у вас є, на цей е, лист паперу. Пишіть все, все, що вам приходить на думку, ем, там, не знаю, там, що ви боїтеся, що вас тривожить, ем, які у вас зараз страхи є. Все, все, все виписуєте, що ви пережили, можливо, от в останній момент, що вас злякало. Випишіть, виплесніть з себе ось це все на папір. Я можу сказати, що я, мені коли психолог сказала про цю техніку, я спочатку не повірила, думаю, ну, що мені це дасть? Але коли я реально почала всі свої проблеми, я говорю зараз загалом про життя. Коли я почала виписувати на бумагу, на папер абсолютно все, що мене тривожить, воно ставало не таким значущим. Воно ставало, мені лег-, якось легше стало це все переживати. Тому що деякі навіть психологи і філософи кажуть, що проблема, яка записана на папері, становиться на п'ятдесят відсотків меншою. І це реально діє. Тому спробуйте, просто візьміть там блокнот, я не знаю, просто якийсь кусочок паперу і випишіть, абсолютно виплесніть. Знаєте, от як деякі, може, і зараз пишуть, там я, наприклад, в підлітковому ем, віці ми писали оці щоденники, тому що у нас були якісь переживання, ми не могли з ними ні з ким поділитися, і ми це все виписували в свої щоденники. Це, в принципі, теж така ж сама терапія. Ви берете і просто виписуєте всі свої переживання, і ви потім е, побачите, що вам дійсно стане легше. Ще дуже класно у е, моменті е, для самодопомоги допомагають е, власні обійми. Як би це, ну, не звучало, але ви можете просто себе ось так от обійняти, погладити, сказати, що все добре. І для нашої психіки це сигнал а, безпеки, це сигнал для нашої нервової системи, що все добре. Це реально працює. От ви можете поставити зараз на паузу, просто взяти себе, обійняти, погладити, сказати, що все добре, ти в безпеці. І все. І ви відчуєте, як реально вам стає легше.
Дуже
Класно допомагає відволіктися якесь рукоділля. Я знаю, що дуже-дуже багато от моїх знайомих зараз період, в цей такий страшний період нашого часу, почали там малювати картини по номерам, там, ну, в'язати, вишивати, знаходять якісь такі заняття, яких їх відволікають. Я, наприклад, працюю, я вишиваю, роблю свої, створюю свої прикраси, і дійсно можу сказати, що для мене це просто терапія. Тому що я з головою ухожу в цю справу, і от сьогодні в мене були, наприклад, плани деякі, да, я повинна була там зробити деякі речі, але я зрозуміла, що у мене сьогодні ресурсу на ці речі взагалі немає. І я буду просто сьогодні сидіти і вишивати свої прикраси, і дивитися якийсь хороший фільм, для того, щоб трішечки стабілізувати свій стан. Дуже класно, звичайно, діють і медитація. Наразі в інтернеті, там на Ютубі ви можете знайти купу медитацій на зцілення нервової системи. Практикуйте це, тому що це дійсно працює.
А медитації допоможуть вам вернутися у стан спокою, трішки стабілізувати свою нервову систему і налагодити взагалі всі процеси в вашому тілі. Дуже класно працюють дихальні практики, вони допомагають, реально допомагають заспокоїти нервову систему. До речі, дихальні практики можна також використовувати прямо в моменті, коли вам прям дуже страшно. А зараз є дуже велика кількість різних практик, дихальних практик, технік. Ви можете зайти, там, подивитися якісь відео, вибрати для себе максимально оптимально і використовувати її вже там під час в моменті або вже після, на протязі дня, тому що це дійсно стабілізує вашу нервову систему, заспокоює її і повертає ваше тіло у стан тут і зараз. Якщо ви вірите в силу молитви, в захисні куполи, ви також можете створювати над собою, над своїм будинком, над своїми рідними купола створювати, молитися. Це все буде тільки на благо, я вважаю, тому що я сама молюся, прошу цього Всесвіту, Бога, щоб захистив всіх нас, тому що, ну, такий у нас важкий період часу. Ось і все, наше відео добігає кінця. Поділилася з вами такими дуже простими, але ефективними методами, які допоможуть вам стабілізувати свій стан саме у моменті. Якщо ми кажемо про довгострокову перспективу, то, звичайно, якщо вам дуже-дуже важко, краще звертатися до спеціалістів. Зараз абсолютно всім, всім, хто знаходиться в Україні, потрібна психологічна допомога і підтримка. От, я дуже сильно вам бажаю, точніше, я дуже сильно хочу, щоб <laughs> ці мої рекомендації вам допомогли. Бажаю вам захисту, мирного неба. Нехай у нас все буде добре. І до нових зустрічей!